Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик потрапив у трійку фіналістів за звання гравця сезону в Жироні. Легенда Челсі розніс Мудрика. Зінченко у Баварію. Топ-інсайдер оцінив ймовірність трансферу українця. Динамо офіційно повідомило про трансфер Піхальонка. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Жирона назвала трійку гравців, які пройшли перший етап голосування фанатів і зійдуться у фіналі за звання найкращого в сезоні 23-24. Це нападник Артем Довбик, 39 матчів, 24 голи, 10 асистів, вінгер Савіо, 41 матч, 11 голів, 10 асистів та центральний захисник Ерік Гарсія, 33 матчі, 5 голів. Цікаво, що конкуренти Довбика навіть не належать Жироні. Гарсія повинен повернутися в Барселону, а Савіо перебував на контракті в Труа і готується перейти до Ман-Сіті. Це одна з головних проблем Жирони, яка ризикує розгубити понад половину основи перед участю в Лізі чемпіонів. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Михайлу Мудрику треба привести свою бісову голову до ладу. Він такий гарний гравець, темп, потужність, хороше володіння м'ячем, але йому треба поводитися правильно. Забудь про це все своє волосся і татуювання, грай у чортів футбол і вигравай нам матчі, цитує Обі Мікела Chelsea.news. Додамо, що в минулому сезоні Мудрик провів 41 матч, оформивши 7 голів та 2 асисти. Під завісу кампанії українець став основним гравцем Маурісіо Почеттіно, але клуб задумав чергову революцію, і тепер Михайлу потрібно показувати своє вміння новому тренеру Челсі Енцо Маресці. Низка джерел повідомила про готовність канонірів продати 27-річного українця, який під завісу сезону тотально втратив довіру Мікеля Артети. Одним з головних претендентів на Зінченка називали Баварію. Втім, німецький топ-інсайдер Флоріан Плеттенберг запевняє, що наразі Олександр не є гарячою темою в офісах мюнхенців. Оточення гравця також вважає переїзд на південь Німеччини малоймовірним. Баварія сподівається продовжити контракт з Альфонсо Девісом, а якщо не вдасться, то кандидатом номер один на лівий фланг захисту стане Тео Ернандес. Нагадуємо, угода Зінченка з Арсеналом чинна ще 2 роки. Трансфермаркет оцінює гравця збірної України у 38 мільйонів євро.
Після Максима Брагару до команди Олександра Шовковського приєднався хавбек Олександр Піхальонок. Контракт розрахований на 5 років до літа 29-го, інформує прес-служба «Динамо». Піхальонок вихованець Шахтаря, але за першу команду гірників награв всього 200 хвилин. Півзахисник розквітнув у СК Дніпро-1, який орендував його, а потім викупив за 700 тисяч євро. Олександр відіграв у футболці дніпрян 4 сезони, 102 матчі, 20 голів та 31 асист. Також дослужився до збірної України, за яку наразі має 8 поєдинків. Преса повідомила, що Шахтар також хотів повернути Піхальонка, але той дещо несподівано зробив вибір на користь «Динамо». Голкіпер Реала Андрій Лунін прокоментував ситуацію із хворобою, через яку він не зміг зіграти в фіналі Ліги чемпіонів. Перед фіналом Ліги чемпіонів я був розчарований через хворобу, адже пройшов такий шлях. Звісно, хотілося зіграти в фіналі, це найголовніша гра. Мені зробили тест на віруси і сказали, що я не можу працювати з командою, бо це заразно. Мене відсторонили, і я працював вдома, а вже перед фіналом знову зробили тест. Вже нічого не було, цитує Луніна телеграм-канал «Збірна». Захисник Олександр Сваток розповів про чудову атмосферу в збірній України під час підготовки до Євро-24. Враження позитивні, адже грали, між іншим, у гостях зі збірною Німеччини. Це дуже потужна команда, в якій багато гравців найвищого рівня. Ми досить пристойно оборонялися та відповідали контратаками. Були моменти, коли ми контролювали м'яч по декілька хвилин. Ця гра 100% піде нам на користь. Перед матчем тренерський штаб казав нам, що головне вийти на поле і показати свій максимум. Виконайте те, що ми награвали ці 3-4 дні, а результат не стояв на першому місці. Хоча щоразу, коли ти граєш за збірну, то хочеться перемагати, байдуже офіційний це матч чи ні. Хлопці виклалися на всі 100%, молодці. Андрій Ярмоленко мене вже травить, жартує, що я граю за збірну лише проти топ-команд, коли треба мучитися. Мовляв, кар'єру роблю, зі слабкими збірними не граю. У цьому поєдинку ми могли відчувати атмосферу прийдешнього Євро. Ми ж в Україні граємо іноді один м'яч 5 годин і без глядачів, тому важливо було побачити повний стадіон, цитує Сватка прес-служба УАФ. Півзахисник донечан Олексій Кащук зізнався, що тримає на рідний клуб величезну образу. Олексію, коли у вас закінчується контракт із Шахтарем і чи будете його продовжувати? Контракт закінчується через місяць, продовжити його я не буду і вже веду переговори з іншими клубами. А з якими клубами ви ведете переговори або хоч із яких чемпіонатів? Думаю, скоро все проясниться, поки не хочу говорити. А що у вас з Шахтарем сталося, що ви не грали в другому колі? Срна казав, що вас не ставили через відмову продовжити контракт. Це правда?
Так, усе правильно. Чому не хотіли продовжити угоду? Я хочу грати в Європі. Серна казав, що були пропозиції від Хайдука, Партизана та інших клубів Європи, але ви відмовилися переходити. Чому? З усіх варіантів мене влаштовувала тільки Мальорка, але там усе зірвалося. Решта варіантів мене не дуже приваблювали, тому й не захотів. Чи залишилася у вас образа на Шахтар? Що вони надавали вам грати і тренуватися з командою? Чи це взагалі було рішення Серни, Палкіна, Пушича? Звичайно, я хотів би тренуватися з командою, але мені зателефонували і сказали, що мене на збори не беруть. Після цього зі мною ніхто ніколи більше не зв'язувався із Шахтаря. Не знаю, чиє це було рішення, напевно, спільне, сказав Кащук у коментарі збірна.ком. Нагадуємо, востаннє Кащук виходив на поле наприкінці березня у складі Олімпійської збірної України. З грудня 23-го року він не потрапляє у заявки Шахтаря. У поточному сезоні в доробку Олексія 4 голи та 1 асист у 12 матчах. Трансфермаркет оцінює гравця у 2,5 мільйона євро. Як стверджує Тату Таке, помічник головного тренера Карпат Мирона Маркевича Володимир Єзерський увійшов до штабу збірної України. Єзерський у збірній допомагатиме Сергію Реброву під час підготовки до фінальної частини Євро-24 і відповідатиме за стандарти та гру команди в обороні. При цьому 47-річний спеціаліст продовжить також роботу у львівському клубі. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм, нам це важливо. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.